Кінно-спортивний клуб «Фавор» у селі Велика Омеляна, що неподалік Рівного, діє уже 12 років. Існує він насамперед за рахунок благодійних внесків. Займаються тут і діти, і дорослі. Нині у клубі утримують 10 коней, частина з них належить приватним власникам. Декілька років тому, розповідають у «Фаворі», кататися верхи було модно, от люди й покупляли собі скакунів. Втім, криза внесла корективи. Охочих займатися недешевим кінним спортом відчутно поменшало, а деякі власники перестали платити за утримання своїх тварин.
Был устный договор заключен, что человек платит каждый месяц, ну, за корма лошади, за уход. Ну, к сожалению, так. Опять же, сложилась ситуация, что некоторые люди разорились и не имеют на сегодняшний день возможности содержать своих лошадок. Вот, а поскольку к этим лошадям привязались и дети, и, опять же говорю, в них вложены и силы, и деньги, ну, вот, отпускать, конечно, их не хочется.
Як наслідок, власники трьох коней виставили своїх скакунів на продаж. Одного з них клуб зміг викупити. На ще двох, а ціна кожного коливається від 2 до 3 тисяч євро, немає коштів. При цьому у «Фаворі» занепокоєні, адже потрапивши до невмілих рук, коні втратять спортивну цінність. А от Юлія Гаврусевич свого улюбленця Феоніта продавати не збирається, хоча зізнається, знаходити понад 1000 гривень щомісяця на його утримання все складніше.
Я от коня отказываться не буду. Буду искать какие-то пути, каким-то образом находить деньги, потому что это уже не просто животное, это уже друг и супутник на всю жизнь. Вот, поэтому как бы ни о продаже, ни о сдаче на мясо такого разговора даже быть и не может.
Керівники «Фавору» у розпачі. На утримання 10 коней щомісяця потрібно понад 10 тисяч гривень. Таких коштів клуб не заробляє, але водночас зменшувати кількість тварин там не збираються. Кажуть, триматимуться до кінця у надії, що кінний спорт знову стане популярним, а відтак знайдуться люди, охочі вкласти у нього гроші. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».